Побити, вдарити старшу людину, жінку чи вашого побратима. Всі, якщо всі будемо вважати, то всі будемо вважати. Хто не готовий, кому страшненько, будь ласочка, ви і тут два місяці назад жили в країні і далі проживете. А всі інші ви повинні розуміти, жодної паніки. Є керівники, вести себе спокійно, один одному допомагати, за нами правда. Ми щасливі люди, товариство. Ми мріяли колись жити в період Виговського, коли під Конотопом Виговський різав москалів. Ми хотіли допомогти крутянцям, ми хотіли допомогти лупівцям, ми книжки по них читали. Ми зараз під Конотопом, ми крутянці, ми лупівці. Розумієте? Бог нам дав можливість стати нацією, людьми. Не знати, кому таке випаде. Бо можна все життя жити в суспільстві, де є що їсти, потанцювати, потусуватися і ніколи не бути людиною. От зараз це така дрібна і класна перевірка на вшивість. І я певен, що ми покажемо всім козлам, що ми козацька нація. Правда? Тому до перемоги з усмішкою, з гумором, ніякої паніки, панікерів виводити і розстрілювати. Слава Україні!